У Києві відбулася онлайн-зустріч папи з українською молоддю. Що папа таке сказав, ви можете зайти на сайт CREDO, і там дослівно є про всю зустріч. Католицькі медіа, Римо і Греко про це подали. Але що там ті католицькі медіа, що вони там знають? Зустріч відбулася в суботу, прийшов четвер, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. Через шість днів українські медіа одночасно всі в...
Актуальність ні не чули.
Всі вибухнули статтями про те, що папа Франциск закликав українську молодь прощати, папа, як він так міг. І всі українські медіа про це понаписували. Якісь люди, які не є католиками, не сприймають католицькі медіа, тому що, добре, важніше, що Т С Н написав, то це ще таке. Але коли люди, які є католиками, прибігають до католицького медіа в коментарі і кричать, а де перше джерело? Це що, ви перше джерело з папою? Не може такого бути.
Уявляєш?
А
А чого не може такого бути? Якщо ми послали журналіста, і журналістка пішла, зробила солідний, величезний матеріал, зробила велику роботу, наша Ольга.
Бо то, що все... А я нагадаю, що це було відповідь на запитання Тетяни, переселенки, яка в Чикаго живе зі своїми чотирма дітьми, і вона запитала, як навчитися пробачати і як навчити цього дітей, коли довкола панує біль і триває несправедлива війна. Як не втратити віру і не впустити в серце ненависть. Папі поставили таке запитання. Як пробачати? Так? То папа що мав сказати?
Прокляніть.
Заріжте, повбивайте. Його ж спитали, як пробачати? І він відповів, як пробачати. А дати всі заголовки про те, що папа закликав українців пробачати, це неправда, бо він не закликав. Він відповів на запитання, як пробачати.